У завершив. Тіло вмирає, але душа вічна жива. Вітаю у тонкому світі. Сідай, Скіфе. Нам є про що поговорити. Який час? Ти обрав би для приватної розмови. Люблю, коли сідає сонце. О, видовище. Істинно зона не така, якою нам здається. Що в біса там відбувалось. Хм, ти знаєш, більше, ніж я. Посланець моноліту. Що? Ти був поряд з ним, виконав його волю, тепер прийшов за мною. Я розгнівав його і тому ти тут заради помсти та винагороди. Не розумію, про що ти. Я просто хочу повернути те, що втрата. У цьому ми схожі. Та не вже? Дехто в зоні заради багатства? Інші приходять за чудесами. Хтось шукає тут простого щастя, шансу відчути себе знов живими і справжніми. Але чи бачив ти когось тут? Хто був би? Бо істину щасливим. І Що вони тут продовжують шукати, якщо їм недостатньо, навіть чуда? Мноліто сяяв щастям обраних. Я аж вирішив, що всі сталкери в зоні варті найкращого. Дуже щедро з твого боку. Я вже був тут колись. Дуже давно, коли був сталкером, шукачем пригод. Я зробив лише один хибний крок. І весь мій світ поринув у темряві. Але виявляється, що я прозрів, поки інші далі. Блукали мороком у пошуках невидимих чудес. Моноліт показав мені зону, якою вона є насправді. Це справжня зона? Що таке справжня? Зона така, якою бачиш її ти. Я ж показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму. На все воля Моноліту.